Барабан Олексій Савельович. тридцятого году, тридцятого числа і тридцятого місяця, чи третього місяця. В Підгородні жив, родився. Вот. Ну, що ще?
Все, дякую. Так.
Я Корнута Марія Максимовна. Родилась у Підгородньому. Звуть мене Марія Максимовна.
Рік народження.
тридцять четвертого року, двадцять шостого мая.
Так, хорошо.
Полив'яна Раїса Васильівна, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, двадцятого березня.
Де народились?
Підгородня.
Поліщук Любов Іванівна, тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, народилася в Росії.
Батько?
А батько з Підгороднього, <laughs> родом з Підгороднього.
Валентина Валеріївна.
Колєснікова Лідія Іларіоновна, тисяча дев'ятсот сорокового року, одинадцятого одинадцятого ноября.
Де народились?
одинадцятого ноября. Підгородня родилася, батько і мати українки.
Молодець. Село Григова Тамара Тихонівна, родилася в Оренбурзі сорок другого року. Давай.
Семенович Марія Михайлівна. Родилася у Львівській області. Проживаю в Підгородньому.
Якого року?
Народилася в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Карапиш Катерина Іванівна народилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, корінна Підгороднього.